Так, маневри, експериментальна кланова подія. Да? Поїхали.
Бадьорі бої 7 на 7, жодного стоялова, найрізноманітніша техніка, кожний бій – це сюрприз. Просто і весело. 2 тижні, 2 години боїв щодня. Перевірте, наскільки далеко ваш клан зайде в боротьбі за нагороди в новій експериментальній події. Це маневри. Коли маневри почнуться, шукайте їх акурат у своєму гаражі. Грати можна на будь-якій техніці 10 рівня. Формат боїв 7 на 7. Працює туман війни.
Спочатку подивимося весь, потім будемо розбиратись.
Без бойових резервів та легіонерів. Вхід тільки для кланових гравців, тож краще заздалегідь знайти компанію для себе. Кожний клан може вибирати зручний час для битви, власний двогодинний прайм-тайм. Змінювати його можна скільки завгодно, але зміни набувають чинності тільки наступної доби. Бої відбуваються також в інший час, але механіки маневрів та нарахування очок слави працюють тільки під час прайм-тайму. Ці 2 години – гра на результат. Іншим часом можна потренуватися й перевірити тактики. У маневрах на вас очікує низка стрімких боїв, своєрідний забіг, в якому з кожною перемогою й кожним етапом зростають ваші нагороди. Що далі зайде команда, то більше очок слави отримає кожний боєць. Поразка не скидає прогрес забігу. Його тривалість залежить лише від вашої сумлінності та доступної техніки. У маневрах техніка може вийти з ладу. З перемогою в бою вибувають тільки знищені танки, а з поразкою чи нічиєю всі. На машинах, що вийшли з ладу, можна вступити в наступний бій, але таким чином ви не будете заробляти особисті очки слави, а команда отримає менше кланових очок. І головне, перемога навіть з однією машиною, що вийшла з ладу, не просуває команду в прогресії маневрів. Грати на такій техніці просто невигідно, а отже, що більше у вас танків у гаражі, то ліпше.
Щось таке накрутили.
Гарна новина. Танки, що вийшли з ладу, можна ремонтувати. Для цього знадобиться ремресурс, який видають за прогрес у минулому забігу. Що далі ви пройшли, то більше машин зможете полагодити наступного разу. Розпоряджаються ремресурсом офіцери клану. Вартість ремонту збільшується після кожного лагодження аналогічної техніки в команді. Якщо машин в строю не залишилося, скидайте прогрес. Ви повернетеся до першого етапу, а всі танки будуть готові до наступного забігу. У фіналі маневрів особисті очки слави можна буде обміняти на рідкісні нагороди. Найкращі бійці в таблиці лідерів отримують один з акційних танків 10 рівня на вибір.
Слава Богу, вони в мене всі є.
121Б, М60, Т-95Е6, Об'єкт 907, Карро 45Т і ВК-7201К. Кількість необхідних для танка очок визначиться в фіналі. Воно залежатиме від очок у призових місць таблиці лідерів. Зверніть увагу, в маневрах здобути танк не потрібно купувати за бони.
Десятками все не обмежується. Що довше ви граєте, то більше слави й нагород. Серед них 3D-стилі для М60 і ВК-7201К.
Ну, це в мене є 3D стиль.
Ексклюзивні кланові 2D-стилі з колекцій «Елементи й воїни».
І це є. Цього як нема.
Крім товарів за очки, найкращі бійці отримують множник для нагороди в бонах та здобудуть золото у спільну кланову скарбницю. Подія розпочнеться вже незабаром, і це найкращий час, щоб знайти клан для себе. Збирайте бійців та змагайтеся за рідкісні танки. Щасти в маневрах.
Ну, давайте розбиратися.
Бадьорі бої 7 на 7, жодного стоялова, найрізноманітніша техніка, кожний бій
Угу. Жодного стоялова, коли техніка втрачає очки і невигодно, і тобі невигодно, щоб вона вмирала, прям вообще жодного стоялова не буде, 100% не буде стоялова. 100 мільйон процентів не буде стоялова. Коли техніка вмирає, ну, втрачає це, і, звісно, не буде стоялова, да? Всі будуть акуратно грати, прям піпець. Щоб умовно, щоб не втрачати сетап там умовно тих самих чіфів.
– це сюрприз. Просто і весело. 2 тижні, 2 години боїв щодня.
Двогодинний прайм — це дуже цікаво.
Перевірте, наскільки далеко ваш клан зайде в боротьбі за нагороди в новій експериментальній події.
Двогодинний прайм — це цікаво. Це, як то кажуть, зроблено для людей.
Це маневри.
Для людей зроблено.
Коли маневри почнуться, шукайте їх акурат
З однієї сторони, з другої сторони, ти якщо раз пропустив цей двогодинний прайм, то ти вже нагнати не, ну, типу, нагнати буде нереально тяжко. Тому що, знаєте, по 2 години в день, по суті, кожна людина може грати, да? Тому якщо ти раз пропустив цей, то ти вже, типу, влетиш в аутсайдери. Ну і тобі треба прям нереально, щоб та жорстка команда була, щоб тобі ну, наганять оці втрати, скажімо так. Тому раніше народ міг вивозити за рахунок кількості боїв, а зараз треба чисто на якість грати.
у своєму гаражі. Грати можна на будь-якій
І я так поняв, це ніде не потренити зараз не можна, тільки коли глобальну мапу завезуть, от тоді ти там умовно там ставиш прайм на 22 годину, і в тебе там умовно з 6 до 22 є час потренитися, хоч щось придумати, розібратись, да? Тому що, я так розумію, клієнт ніякої теми не завезли зараз боїв 7 на 7, де ти можеш щось потренити. Типу, ну, я так розумію, цього нічого немає.
техніці 10 рівня. Формат боїв 7 на 7.
Чіфа нема, нема.
Працює туман війни. Без бойових резервів та легіонерів. Вхід тільки для кланових гравців, тож краще заздалегідь знайти компанію для себе. Кожний клан може вибирати зручний час для битви, власний двогодинний прайм-тайм.
Ну, це дуже круто.
Змінювати його можна скільки завгодно, але зміни набувають чинності
З 18 по 24.
Тільки наступної доби. Бої відбуваються також в інший час, але механіки маневрів та нарахування очок слави працюють тільки під час прайм-тайму. Ці 2 години – гра на результат. Іншим часом можна потренуватися й перевірити тактики.
А як з 17, якщо там чітко вказано прайм-тайм з 18 по 24?
У маневрах на вас очікує низка стрімких боїв, своєрідний забіг, в якому з кожною перемогою й кожним етапом зростають ваші нагороди. Що далі зайде команда, то більше очок слави отримає кожний боєць.
17, можливо, до речі.
Поразка не скидає прогрес забігу. Його тривалість залежить лише від вашої сумлінності та доступної техніки. У маневрах техніка може вийти з ладу. З перемогою в бою вибувають тільки знищені танки, а з поразкою чи нічиєю всі. На машинах, що вийшли з ладу, можна вступити в наступний бій, але таким чином ви не будете заробляти особисті очки слави, а команда отримає менше кланових очок. І головне, перемога навіть з однією машиною, що вийшла з ладу, не просуває команду в прогресії маневрів. Грати на такій техніці просто невигідно, а отже, що більше у вас танків у гаражі, то ліпше.
Це, коротше, новачкам взагалі, типу, сенсу немає грати в цю. Якщо тебе немає, умовно, немає штук 5 там десяток, то тобі взагалі сенсу немає йти на цю глобальну мапу, бо ти, ну, нічого не отримаєш банально. Ти десь раз помилився, тебе, ну, твого танка вбивають, там в першому бою ти такий сидиш, окей, я поняв, давайте удачі, да, типу, якщо те там одна десятка там, чи дві десятки, ти два матчі зіграв, за цей двогодинний прайм такий, ну ладно, пацани, давайте удачі. Ну, взагалі сенсу, виходить, немає йти грати, якщо у вас там, ну, новий аккаунт там і пару танків тільки в ангарі. Ну, то ви розумієте, що народ ще будуть підбирати ж танки опять-таки під сетап, якщо там у вас умовно якийсь там Type 5 викачаний, там і якась яга, то <laughs> вам взагалі сенсу немає рипатися на цю глобальну мапу. 7 на 7. Це дуже люто буде. Тут такі заруби будуть на чіфах, коротше, там. Потім почнуть міняти, о, те чіфа немає, sorry, братан, погуляй, нам надо чіф, там, типу, да, команду. Кого там чіф є живий, заходьте. Ну, така фігня буде.
Гарна новина. Танки, що вийшли з ладу, можна ремонтувати. Для цього знадобиться ремресурс, який видають за прогрес у минулому забігу.
А скільки тільки 2 години на день? Ну, типу, ремать оце, ну, хз.
Що далі ви пройшли, то більше машин зможете полагодити наступного разу.
Скільки вас там всіх очків насипать будуть, непонятно.
Розпоряджаються ремресурсом офіцери клану. Вартість ремонту збільшується після кожного лагодження аналогічної техніки в команді. Якщо машин в строю не залишилося, скидайте прогрес. Ви повернетеся до першого етапу, а всі танки будуть готові до наступного забігу.
А, ну, типу, що я поняв, дивіться, стосовно прогресу, да?
Якщо вам пофіг на місце клану, я так розумію, то можна танки фармити, да, там. Пройшли декілька там етапів, ну, пройшли, пограли, пограли, у вас всі танки поламалися, скинулися, танки відновилися. Я так розумію, типу, місце клана пропало, і ти давай все спочатку. Але опять-таки невигодно, це невигодно робити, тому що чим вища ця штучка, як вона там називається, да, тим більше ти очків получаєш кланових і особистих також, опять-таки, ну, це таке скидати можна раз там в перший там день, умовно, там, чи другий, перші декілька днів скидатися ще може, можливо, а далі, ну, хз. І то, напевно, це взагалі опять-таки нерентабельно. Тому що краще пробустити очки клану, клановий цей рейтинг, як він називається, да? І потім ти більше отриматимеш. На сайті таблиці з очками різниця 2,5 рази по очкам від 0 до максимального рівня. Поняв. Ну, це насправді не так і мало.
У фіналі маневрів особисті очки слави можна буде обміняти
Просто це насправді не так і мало, тому що з урахуванням того, що ти тільки 2 години в день граєш на результат, на очки свої, це, я б сказав би, навіть дуже багато. Це буде піпець як ролять. Ти не зможеш там 6 годин задротити, тому що в тебе час є, хтось там, ну, а типу, не можеш задротити 6 годин. Брати кількість боїв ти не можеш, тут тебе чисто лімітована кількість боїв, там, умовно, за 2 години ти скільки зіграєш. Якщо по формату глобальної мапи, як раніше, то ти в тебе, типу, 2 прайма було там на нулі на 15 хвилин, да? То, типу, за 2 години ти всі 4 катки граєш, виходить. Ну, давайте дивіться, може десь якийсь момент є. Якщо ти за 4, ну, типу, якщо ти за. Ну, умовно, ти граєш там 0,15, 0,15, 0,15. Та те, що 10 хвилин бій, то таке, тут питання, як часто бої ставити можна. Чи ну як ти, чи ти, типу, як в рандомі, відкатав бій, пішов наступний, відкатав бій, пішов наступний. От чи буде так, як на глобальній мапі цей, і ти, поняли? Щось не бачу цієї інформації. Чисто по там, типу, на 15 хвилину, на 30 хвилину, на 45 хвилину і на нулі. Типа, бої стоять. Отут оце питання.
на рідкісні нагороди. Найкращі бійці в таблиці лідерів отримають один з акційних танків 10 рівня на вибір: 121Б, М60, Т-95Е6, Об'єкт 907, Карро 45Т і ВК-7201К.
Це...
Кількість необхідних для танка очок визначиться в фіналі. Воно залежатиме від очок у призових місць таблиці лідерів. Зверніть увагу, залежа.
А ну ще раз, підожди.
Кількість необхідних для танка очок визначиться в фіналі. Воно залежатиме від очок у призових місць таблиці лідерів. Зверніть увагу, в маневрах здобути танк не потрібно купувати за бони.
Ще ніхера не понятно, блядь, скільки танків буде.
Десятками все не обмежується. Що довше ви граєте, то більше слави й нагород. Серед них 3D-стилі для М60 і ВК-7201К. Ексклюзивні кланові 2D-стилі з колекцій «Елементи й воїни». Крім товарів за очки, найкращі бійці отримують множник для нагороди в бонах та здобудуть золото у спільну кланову скарбницю.
Зараз підемо ще на сайт дивитися новину.
Подія розпочнеться вже незабаром, і це найкращий час, щоб знайти клан для себе. Збирайте бійців та змагайтеся за рідкісні танки. Щасти в маневрах!
Не знаю по поводу, до речі, стосовно є третьої коня, чи їх вистачить, не знаю. Чи два танка вистачить на глобальну мапу, чи ні. Давайте подивимось на портальчик. У нас перекинуло, да. Так. 14 по 28 серпня, прикинь, маневри. Часу дали доволі багато підготуватися. Кожного дня з другої. А, бачив ще з 19 по 2 за Києвом, виходить, прайм-тайм у нас. Так. 7 на 7, тільки техніка 10 рівня, стандартний бій, туман не ввімкнено, кланові бойові резерви, так, на снару вимкнено, легіонарі вимкнено, максимальна тривалість бою 10 хвилин, базова кількість промресурсу за переможний бій 1000, як у вилазках 10 дивізіону. Так, набір мап. Це нам не цікаво, прайм-тайм клану не цікаво, механіка подій. Так, перемоги у маневрах дуже вигідні. По-перше, переможець отримає майже всі трофеї, по-друге, перемоги кожної команди вашого клану зараховуються до кланової прогресії. Здобувши певну кількість перемог, ви перейдете до наступного етапу, на якому кожен бій приноситиме більше особистих і кланових очків слави. В цілому прогресії подій 95 етапів, йо-майо, на кожному з них ви здобуватимете дедалі більше очок слави. Так, поразки нічі не впливають на ваш прогрес етапом. Гравці команди, що програли, отримують особисті очки слави тільки за бої, в яких їхня команда знищила щонайменше дві машини супротивника. Ну це такі, ну, типу, окей. Якісь, так, вступайте в бій на машині в строю, скиньте прогресію, отримайте запчастині поточні. Почніть наново, блядь, божечки, читай як поверніть машину в стрій, скориставшись запчастинами та продовжуйте прогресію. Коротше, цікаво, цікаво. Але майте на увазі, тільки ваша команда програє бій, всі машини, що брали в ньому участь, виходять із ладу. Це означає, що вони зможуть брати подальшу участь у боях маневрів, але з певним обмеженням. Це понятно. Так, про прогресію.
Необхідна кількість перемог для переходу на наступний етап. Я так розумію, це. Ох, її паті коловраті. 1000 перемог, щоб 95-й level отримати? Їтіть, коптіть, коптіть. Це ВГ загнули планочку. Так, кількість особистих очок слави за перемогу. Так, кількість запчастин для скидання прогресії. Божечки, що це так круто. Кількість особистих очок слави за поразку. Кількість кланових очок слави за перемогу. Кількість кланових очок слави за поразку. Кількість кланових очок за слави за різницю в кількості знищених машин. Блядь, оце накрутили. Йо-майо. Надіємося, кількість особистих очок слави за перемогу. По одному додається. Понятно. А, тут вже по два. Короче, в общем, 233 і 100, да? Але це піпець жорстко. 500 перемог. Ну, виходить, що треба кланову прогресію бустить. Це я поняв. Кланову прогресію треба бустить. Тому тоді ти будеш прям дуже багато очків лутати. Чим більше виходить, чим більше в клані грає людей, команд, тим швидше ти пробустиш кланову прогресію. Тим більше ти будеш отримати очок. Так, опять-таки, так як раніше, там умовно в одну роту грать, ти хрін що получиш, да? Зараз треба пакувати, збирати там умовно 100 людей, які будуть фігачити цей режим по КД просто. 2 години 100 людей пішло в бій. Того, що в одну, там умовно 7 чоловік, ти ніфіга, ну ти за 7 чоловік ти за 2 тижні скільки зробиш перемог? Там 50, 100, і будеш отримати там умовно там по 150 очків за перемогу, да? Треба забивати клан задрочами, які будуть цей режим просто фігачити по КД, там, і за перший день там лупендить 100 перемог, наприклад, знаєш там. За перший день там лупить 100 перемог. Коротше, блядь, піпець ми задротну херню якусь придумали. Якісь такі от висновки по цьому всьому ділу робимо. Так, нагороди це понятно, сміття, яке вже у всіх є. Ладно, більшості є. Так. Розподіл бонів, це нам не цікаво. Клановий рейтинг, множик кланових бонів. Ага, це кланові бони. Розподіл золота не цікаво, доступність нагород. Ага. Ну, в принципі, все. Вроді як розібрався. Трохи з механікою поняв, що куди і як. Висновок який? Треба до хріна техніки в ангарі, треба до хріна гравців, які це будуть дротити. По-іншому ти ніфіга можеш, дуже великий ризик, що ти можеш нічого не отримати. Раніше можна взяти, було сформувати одну гарну роту, яка стабільно там від Юрія 70% перемог, і ви стабільно отримуєте, заходите в танк. А зараз треба збирати просто кучу-кучу людей, оскільки нічиї поразки не скидають вашу прогресію назад, просто збираєш там 100 задрочів, які просто рандомом тим грати. Десь хто щось виграв, оп, і прогресія пішла в плюс. Десь хтось там случайно базку захватили, прогресія пішла в плюс, да? Типу така от херня. Понятно діло, це все, звісно, краще балансувати з людьми, які це шарять грати, да? Але от якась така фігня виходить, що геть, ну, тебе немає, ну, тебе є бажання виграти, да? Але тобі поразка нічого тобі не руїнить, крім того, що ти техніку морозиш. Якщо тебе, мов, там 20 танків в ангарі, просто по КД запускай бій, виграли, програли похер, програли похер, виграли, опа, плюс очки, плюс прогресія оця. Ну, коротше, якась дуже, дуже сумнівна штука, насправді, дуже сумнівна штука. Дуже сумнівна штука. Ще і тільки, ну, плюс, що 2 години, з однієї сторони плюс, що 2 години, з другої сторони мінус. Плюс, що це ти, ну, зможеш відіграти всі дні, всі прайми, да? А мінус в тому, що якщо ти один день пропустив, то дуже велика вірогідність є, що ти не попадеш в призи, особливо якщо ти пропускаєш останні дні, да? Коли тебе, типу, коли тебе клана найбільший, ну, типу, з кожним днем тебе клана більше перемог, більше прогресія, і ти більше отримаєш очків. Якщо ти там, умовно, там перший день пропустиш, це не так критично, як ти пропустиш останній, коли тебе за одну перемогу там дається 200 плюс очків, да? А не 100 очків. Типу, така фігня. Так що, якось так. Опять-таки, це треба кучу, кучу нереально людей, які шарять ці режими грати. Це тяжко буде, це дуже тяжко буде. І питання, опять-таки, я не зрозумів, як підбирається противник, рандомом чи не рандомом. Якось так виходить. Ну, в общем, цікавий режимчик буде. В лапках ні. Як там людина написала? Добрий режим пропускаю. Оце плюсую, плюсую, плюсую. Ну, оскільки це експериментальна глобальна мапа, скажімо так, то тут нормальних нагород цікавих ВГ і не завезла. Скажімо так. На зиму тоді на зиму чекаємо, до речі, на зиму чекаємо тоді цікаву глобальну мапу 100%. Вони або цю будуть доробляти, да, якщо їм сподобається, або будуть вертати стару. І відповідно вони мають закинути нагороди топові, я думаю. Зимою щось буде цікаве. Або новий танк, думаю, буде, або буде чіф 100%. Щось одне з двох буде. Якось так от по цьому режимчику народу. Що це розглядаю, це глобальна мапа нова експериментальна буде. Стартує, ще раз. Глобальна мапа стартує. Де там ті дати? З 14 по 28 серпня. У понеділок. Якось так от, все, народ, йдемо до танчиків далі.